Бачу. Офігеть. О.
788 кар'єр. Ціль бачу у тебе, зараз дорогу буду шукати.
Давай, давай.
Давайте ми його їбемо, а потім будемо
Є!
Коротше, дивіться по ситуації, тому що ситуація швидко змінюється. Там
Технікою.
Єсть!
Є! Чітко.
Андре, Петюню. Хорош. <laughs> Dream Team.
До тебе з уха капає і все. Там у тебе невеликий уламок.
Андро, ти як?
Пече добряче. Як прізвище? Михно.
А, блядь, ще вмоститися треба з ним, нахуй. Хуйово бути високим, да?
Ні. Я ж не танкіст. Я шахед. Підірву вам зараз вашого блогера <laughs> і назад приїду на рожки до ножки.
Ти знаєш, хто такий шахед?
Шахед?
Да. Хто це взагалі?
Це людина?
Ну да. Це самовбивця.
А, ти про цю, господи.
Самогубець. Самогубець.
Да, знаю.
Ну.
Традиційно попрошу вас поставити лайк під цим відео, написати будь-який коментар та підписатись на канал, щоб відео з цими героями набрало якомога більше переглядів. Дякую.
Ага, тобто ми зараз налаштовуємо техніку для бойової роботи.
Да, на бойовій роботі. Налаштовуємо техніку на бойовій роботі.
Все, у тебе така вишиванка гарна. Ти патріот?
Так це дівчина подарувала. <laughs> Ти патріот? <laughs> Так, типа, ну насправді ватники вони теж верещать, що вони патріот. Просто патріоти, що ну,
вони патріоти Радянського Союзу.
Ні, вони патріоти, типу, України, але вони по-своєму бачать Україну.
Бачу. Бачу. Офігеть.
Красиво я. Да.
Это мой позывной.
Ага. Болтус. Болтус.
Аболтус.
Аболтус.
Какой аболтус правильно напишет слово аболтус через О? Никакой.
Це не буде впливати на політ взагалі?
Нет, это будет влиять только на фотку.
Ага, ну да, нормально. Все є.
Спасибо, пришлешь мне потом, но я пацанам отправлю.
Там на фоні працює артилерія, як і наша, так і противника.
Оп-оп.
І бійці тактичної зведеної групи "Адам" зараз будуть
Розверни.
працювати по противнику. О. Нормально. З самого ранку.
Ти, якщо тут ходиш, вдівай броню
Угу.
Та-та.
І не пизди.
Какой-то Осколком прилетит, будет, блядь, весело.
Согласен. Согласен.
Так, пошли цеплять детонатор. Тренога там стоит?
Да. Так, давай всередину.
Кинули.
Це ти хочеш покращити зв'язок?
Я хочу, щоб він, в принципі, був.
Я не тобі.
Ні-ні, нічого, готуйся.
Попробуй на 707 подивитися.
Енот Феникс.
788 кар'єр. Ціль бачу у тебе, зараз дорогу буду шукати.
Сейчас, секунду, у мене відео отвалюється.
Це там, де ви бехи переслідували.
Красиво став.
Да, він. Так.
Це точно КамАЗ?
Включайте запись, включайте запись. Это Урал, да. Да, идет запись.
Так, Андре, давай.
Да не надо.
Давайте ми його в'їбемо, а потім будемо.
Прям в двіжок повинно
Прям в кабину.
Офигеть.
Прям в двіжок повинно бути, пацани.
Андре, Андре, Петюню. Хорош. <laughs> Dream Team, Dream Team, молодцы. Хорош.
Запись останови.
Все, давай, Петюньку. Давай, давай, друже. Скоригували дуже потужно, насправді. А ми десь в повітрі були хвилин 10 чи 15 навіть, офігеть просто.
Дымит. На, дивись.
Дымит?
Ну, чуть-чуть, но дымит.
А ну. Ну, загорайся, падла.
Ще один виліт на неї в кузов і в'їбать треба.
Давай я въебу.
Щас, щас, почекай. Так дивись, ні, почекай. Її зараз ніхто не забере. Хай подивимося, якщо вона розгориться, то не треба на неї виліт робити. Не розгориться, то зробимо.
Хорош.
Нищимо логістику кацапів онлайн.
Да, в прямому ефірі.
В прямому ефірі без смс реєстрації.
Постійно в повітрі знаходиться квадрокоптер, спостерігає за ситуацією. Тобто будь-які дії противника фіксуються і передаються в загальному типу чаті. І оператори БПЛА, оператори FPV-дронів, які знаходяться на бойовому чергуванні, вилітають до ворожої техніки і стараються нанести якнаймога більше вогневого ураження. І таким чином техніка знешкоджується і виходить з ладу. І якщо це вдало, це фіксується, і потім такі коротенькі відоси ви можете побачити в телеграм-каналах. Тому, друзі, підтримуйте Збройні Сили України, донатьте, щоб таких відосів було ще більше.
Так, Андрій, зараз відбувається підготовка до вильоту, правильно?
Так.
Угу.
Перевіряємо саму ініціацію безпосередньо боєприпасу.
На спрацювання.
Сподіваємося на неспрацювання, поки ми біля
Ага.
Вийду на Андріївку.
Ну, ти її перелетиш, а потім в полі да, підеш.
Да-да-да, по полю.
Оце точка 508, перед цим 507, в кінці цієї посадки це 509. Це така посадка. Потім отут точка. А, ну вона є 509, потім там на центрі те басейн, де зараз наші б'ються. Ну, там тройка. Ще раз.
І ось ця дорога, і ось цей пункт.
По центру, ні, перед ним. Да, чорна пляма, да, але знизься, там дозволяє відео прям знижуватись дуже якісно.
Ось це. Угу. Я хочу, типа, с другой стороны на него зайти.
Да. Да.
А что вот там вот, интересно, куст какой-то?
Да, це просто посадка невеличка.
Кусок посадки.
Так, Андрій, ну зроби, щоб камеру було видно, хоч відразу. Ні, тут надо.
А, все.
Опа, опа. Так.
А, сука, сука.
Дуже слабкий сигнал.
І що там? Єсть! Попав, попав, красавчик. Попав.
Хорош! Пряме влучання.
Телеметрію втрачено.
Так, це в кунг залетіло.
Вітаю!
Дякую.
Хорош. Ну що, Dream Team, хорош.
Красавчик.
Так, команда вся молодці, п'ятюньки.
А ну.
П'ятюньки всі молодці. Прям Андрюха теж підкоригував, молодець. Командир. Так. Опа.
Сейчас я пробую летіть за нього.
Щось він бронірований максимально.
Угу. Ну, слушай, морду ты ему, по-моему, разворотил, я бочину, да?
Це як. Коротше, як Mad Max, знаєш фільм, там, типу, Безумний Макс. Там, де він на якомусь, ну, броньованій фігні оце ганяє, типу.
Ага. Так, друзі, по плану у нас зараз обід. Ну, будемо приймати польський сухпайок. Андрюха каже, що він доволі смачний і цікавий.
Ні, він по наповненості один із найкращих всіх.
Ага. Це особисто для тебе.
Відос чи сухпай?
Сухпай.
Да, Це, ну, я дзвонив в Міністерство оборони Польщі, щоб, ну, армію Крайова, чи як вон там називається.
Ага, щоб тобі прислали польський сухпай.
Да, саме нормально.
Давай також організуємо збір на 10 FPV.
Крутяк.
Друзі, давайте допоможемо групі Адам з збором на 10 FPV-дронів. Ви вже бачили, як ці хлопці вражають ворожу техніку. Я думаю, що ви дуже допоможете, і ми разом закриємо цим хлопцям збір.
Да, навіть 10 ваших пташок – це вже вражені цілі, які наближують нашу перемогу. Про важливість пташок на фронті, я думаю, розповідати не треба, тому що кожен день ви роботу нашу бачите в тому числі, і саме розумієте, яке вогневе враження наносите своїми донатами безпосередньо по цілям ворога.
Дякую. Реквізити для збору будуть у коментарях. Слава Україні! До речі, на фоні працює наша артилерія по російським позиціям.
Героям слава!
Слава Україні! Героям слава!
Смачного, мужики.
Здорово. Ми трошечки замінили техніку, і з неї теж є, ну, типа, нова техніка завжди. Нові приколи.
Тобто постійно ви стараєтесь покращити свою техніку, якісь нові допрацювання?
Так. Без покращень своєї техніки неможливо, тому що, ну, це Mind Games, вони все ж таки йдуть. Ми літаємо на чомусь одному, понабиваємо кацапів, кацапи на це ображаються і намагаються вигадати щось друге. Вони вигадують щось друге, ми літати не можемо, як, наприклад, сьогодні. Щас же. І ми починаємо вигадувати щось третє.
Треба вміти все робити.
Ага.
У нас тут нема такого, що я оператор, я сижу, віддихаю, жду.
Тобто кожна людина в розрахунку повинна вміти робити монтаж, а також керувати дроном камікадзе.
Да, абсолютно. Да, це війна.
І борщ.
І класно робити борщ смачний. Як вчора.
То не я, то ти.
Все, забираємо до себе в команду.
Да.
Це ми, друзі, зараз знаходимося на колишніх позиціях росіян, які були вибиті 3-ю штурмовою бригадою. От, і звідси виконуємо бойові вильоти. Ну от, вже все позаростало. Тут і близько вже немає підів. Але посадка повністю вся знищена. Пан Чернігів, я тільки що поспілкувався з цими бійцями. Вони роблять монтаж FPV-дронів. Тобто роблять переобладнання. З якою метою?
Ну, вони споряджають, скоріш за все, FPV-дрони. Ну, точніше, скоріш за все, правильніше сказати. З метою для того, щоб ми могли нанести вогневе ураження. Тому що сам по собі дрон, ну, це просто купа електроніки, яка кудись там полетить. Для того, щоб вона могла наносити вогневе ураження, для цього там треба підчепити боєприпас, якось його ініціювати, для того, щоб він безпосередньо при заході на ціль здетонував і вразив ціль. Ну, відповідно, там додати батарею для того, щоб воно кудись полетіло. Це все робиться безпосередньо вже під час бойової роботи, а не під час перед підготовки в тилу.
Ось дивись, ми сьогодні з вами прокинулись о 3:00 ночі, вирушили на позицію. І от просто щоб вийшов такий відос короткий в Телеграмі, потрібно витратити купу часу. Можеш розповісти, наскільки це взагалі складно, щоб люди розуміли?
Для того, щоб вийшов один коротенький відос, ми можемо витрачати дуже багато часу, енергії і ресурсів. Прям неймовірно багато на деякі відосики. Тому що ми не виїжджаємо тоді, коли ми знаємо, що там десь стоїть танк, який просто стоїть і нас чекає. Для цього ми виїжджаємо так рано, тому що у них є певні години, коли вони більш активні, є певні години, коли вони менш активні. Для того ми починаємо чергування якомога раніше, для того, щоб в певні години активності саме зранку застати ворога, коли він може пересуватися на певній бронетехніці, на певних своїх засобах логістики. От. І тому ми постійно чергуємо, постійно маємо бути в тонусі для того, щоб швидко і оперативно зреагувати на появу наших цілей, ті, які нам цікаві, в нашій смузі відповідальності, те, куди ми дістаємо. От. Але це праця, яку ми робимо щодня, в тому числі навіть коли ми знаходимося умовно вдома на місцях відпочинку нашого, ми все одно готуємося, все одно доперевіряємо обладнання, доперевіряємо пташки, які нам надходять. Завжди тримаємо себе в тонусі і в робочому стані для того, щоб не вибиватись з колії.
Так, зараз відбувається налаштування FPV-дрону для польоту бойового вильоту. Перевіряємо все необхідне.
А в кого був темний?
Також підписуємо, як зазвичай, снаряд. Якось цікаво, да, Андре?
Да, дивіться, можемо придумати якусь фішку, типу за найбільший донат, або 5 коптерів за найбільший донат ми підпишемо так, як ви захочете, тобто те, що зображується на самій картинці. І 5 коптерів найкращий коментар, який ви підпишете на Ютубі, вибере безпосередньо автор цього відео.
До речі, друзі, підтримую цю ідею.
Хорошо. Коротше, дивіться по ситуації, тому що ситуація швидко змінюється, там піде бігають біля неї, метушаться, коротше.
Вона перед, ну, з
З твоєї сторони вона перед калюжею.
Біля лепки?
О, ти бачиш, плямка така маленька, біленька.
Он якраз під прицілом.
Да. Оце буханка. Пробуй знижувати. Заходимо. І... А де бадабум? Да, плюс-плюс.
Поспали, друзі, і з'явилася ціль БМП. Виїжджаємо і ходимо на роботу.
Вітаю, пілоте. Політаємо, перевір, газ. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Ніфіга.
Запануймо і ми, браття, у своїй
А перезапусти коптер, будь ласка, Алда.
Акро.
Тримай коптер.
Так, у нас зараз чергова нова ціль. Це що у нас, МТЛБ?
Ні.
БМП.
БМП російська. Мабуть, кинута. Ну, залишили окупанти. І зараз розрахунок тактично зведеної групи Адам прямує її знищувати.
За посадку.
Так, підлітаємо до позиції технікою.
Єсть!
Есть! Чітко в башню, красавець.
Офігеть!
Чітко в башню.
Зумся, зумся, Бодя. Ще, ще, ще. Башню, по-моєму, прям.
Ну, он збоку, да, ще таке щось пропалене.
Та провалили її добряче.
Можеш ще розповісти про ваші цілі? Що ви вражаєте загалом? І що доцільно вражати, а що ні?
Те, що виходить в нашу смугу відповідальності, все, що має, в принципі, 4 колеса, це вже доцільно вражати. Тобто навіть підбита буханка, підбитий квадроцикл, це вже є засіб логістики, який ну, привозить провізію, привозить там боєкомплект, безпосередньо, може, і навіть на лінію вогневого зіткнення, або там на другу лінію навіть катається. Це все колеса, які в них мінусуються, які ускладнюють насправді життя. Тому будь-що, куди ми дістаємо, куди ми можемо попасти, це все підлягає враженню.
Ти мені розповідав, що зі сторони противника окупант пересувався на велосипеді. Це також рахується за ціль?
Ну, <laughs> це кумедна історія. Ну, на FPV-шках ми за велосипедами ще не ганялися, звісно. Ну, я вважаю, що це недоцільно, <laughs> бо я казав про 4 колеса. <clears throat> А це з Мавіком була історія, там, серйозно, вони, тобто у них реально логістика. Ну, це, скоріш за все, просто чувак приїхав, у них теж є місця відпочинку, і вони виходять на позиції. Відповідно, там іноді вони ходили і по 3, і по 4 кілометри, чисто от реально пішки по полю. Ну, а от хтось там винахідливий вирішив приїхати на велосипеді.
Ще питання, Андро. А ти от як оператор FPV-дрону, що ти взагалі по уражених цілях, по підтверджених?
Ну, у нас, по-перше, у нас немає індивідуальних результатів, у нас всі результати, вони колективні. Для того, щоб там ця нещасна БМП була підбита, працює ціла команда, і працює вона не тільки тут безпосередньо в окопах, а також там в наших тилах, так би мовити. Тобто ті хлопці, які це все складують, паяють, ті хлопці, які це все дістають безпосередньо, щоб забезпечити нас. На це все працює, ну, величезна команда, там, те, щоб нас заправити, вивести. Це, я вважаю, що це загальний спільний результат от нашої тактичної групи, ті, хто задіяний безпосередньо в ударних FPV. Тому я не розділяю там свій і чужий. У нас є спільний результат, ви можете його побачити на каналі. Всі відео ми стараємось викладати. От, і по враженим цілям ви можете безпосередньо там споглядати. В основному там зараз це броня від БМП, БМД і танки.
От таких легкових транспортних засобів нам поки що ще не попадалось, не вдавалось підбити.
Тобі, ну, повезло, Андрій, просто у тебе зуха капає і все. Там у тебе невеликий уламок.
Та оця фігня там все посічена.
Та хуйня. Буде в тебе відпустка. Андро, ти як?
Пече добряче. Ого.
Перед черговим завданням, яке мали почати під назвою "патрулювання", наш FPV-розрахунок, що готувався до роботи, виявив ворожий безпілотник, і згодом противник наніс по нашим позиціям вогневе ураження. Ми відразу поїхали до стабпункту, не розуміючи до кінця, наскільки серйозні були поранення. Наразі бійці проходять лікування. Дякую всім медикам, що рятують життя наших захисників. До зустрічі!